Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Сьома година ранку розпочалася для окупованої країни серією вибухів, масштаби яких стали безпрецедентними. Ударні хвилі прокотилися від одного регіону до іншого, вражаючи одразу вісімнадцять військових об'єктів. Вибухи лунали практично одночасно, створюючи картину тотальної вразливості ворога. У перші хвилини зруйновано казарми, ангари, склади пального, командні пункти та вузли логістики. Там, де ще мить тому стояли колони техніки, тепер здіймалися стовпи чорного диму, пише телеграм-канал «Топор Помсти», а також офісне мишеня з посиланням на джерела. Першими від удари потрапили казарми, де перебували резервісти, а прямі влучання перетворили бетонні блоки на купи уламків. Під завалами було чути крики тих, хто залишився живим, але шансів вибратися майже не було. Ударна хвиля миттєво знищила більшість загарбників. Решта опинилися заблокованими серед палаючих конструкцій. Кількість загиблих вимірювалася сотнями вже в перші хвилини. Другим напрямком атаки стали аеродроми. На злітних смугах детонували боєприпаси, паливні сховища вибухали одне за одним. Ангари, де стояли літаки та вертольоти, горіли повністю. Частина техніки вибухнула разом із екіпажем, інша була знищена уламками і пожежами. Ворожа авіація зазнала удару, який паралізував її здатність діяти в регіоні найближчим часом. А третя хвиля накрила склади озброєння, логістики, центри. Там, де зберігалися артилерійські снаряди, серії детонацій тривали одразу понад годину. Земля тремтіла від кожного вибуху, а небо дим закривав. Втрати боєприпаси, які мали забезпечити наступальні дії, удар знищив цілу систему постачання. Окремий сектор увагу удару був нанесений по командних пунктах будівлі штабів, обладнані сучасними засобами зв'язку, виявилися влучно накритими. Частина офіцерів загинула миттєво, інші опинилися під завалами. Управління підрозділами в зоні атаки було втрачено. Зе Ес У позбавили противника можливості координувати свої дії. Очевидці повідомляли про серії вибухів, які лунали безперервно протягом години. Чорний дим піднявся високо у небо, утворюючи густі завіси, видимі за десятки кілометрів. Вулиці поблизу військових об'єктів були перекриті. Території виглядали як після масштабної катастрофи. Тіла загарбників складали на під'їздах, вивозили колонами. Втрати настільки великі, що навіть внутрішні канали ворога визнали катастрофу, хоч офіційні джерела мовчали або видавали суперечливі повідомлення. Масштаб удару став несподіванкою для Кремля. Одночасно ураження вісімнадцяти об'єктів показало, що в Україні є можливість планувати і реалізовувати операції стратегічного рівня. Для ворога це стало шоком. Ніхто не очікував настільки скоординованих дій. Пропаганда намагалася представити це як локальні інциденти, але реальність була іншою. Вся країна опинилася у вогні. У Києві підтвердили удари, здійснені виключно по військових цілях. Це було підкреслено неоднозначно, неодноразово. Жодних об'єктів цивільної інфраструктури, лише казарми, склади, штаби та аеродроми. Україна продемонструвала принцип Підхід боротися тільки з ворогом і карати лише тих, хто зі зброєю прийшов на її землю. Зе Ес У назвали цю операцію відплатою. Кожне влучання було символом справедливості, що наздоганяє агресора. Там, де планувалися нові удари по українських містах, тепер стояли руїни. Там, де мали готувати нових солдатів, тепер лише чорний попіл. Масований удар по вісімнадцяти військових об'єктах Росії став переломним моментом. Це була не просто серія атак, а комплексна операція стратегічного масштабу. Серед втрат окупантів сотні загиблих і поранених, знищена техніка, паралізовані логістика і командування. Для України це черговий доказ, що справедливість здійснюється на полі бою і що навіть у глибокому тилу ворог не має безпечного місця для Росії. Це катастрофа, яку приховати неможливо, і водночас сигнал: війна повертається туди, де її розпочали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.